Вакцинувалася жодного разу.
Чому не плануєте і далі цього робити?
Ну, я перехворіла на ковід і більше не хворіла. Це було 2 роки тому. І я вважаю, що мені це не потрібно.
Я вже 4 рази вакцинувалася, сертифікат швидше за все дійсний, тому що це було, здається, після Нового року, він там півроку дійсний.
По-перше, я робила, тому що на роботі примусили, я не могла не зробити. От. А бустер не робила, тому що нема в цьому потреби, я все рівно перехворіла. І немає в цьому потреби, абсолютно. Зараз немає цього ажіотажу. Це якщо десь воно і у когось і з'явилось, ковід цей, а він настільки ослаблений вже, що нема тих симптомів, які були.
Активного сертифікату у вас немає.
Ну, як активно? Ну, да, він уже прострочений. Прострочений. Але я не збираюся робити, тому що я перехворіла, я не буду.
Так як я працюю в освіті, то ми зобов'язані були, чи які в нас переконання незалежно, якщо всі ми проходили цю вакцинацію, першу і другу, і якщо треба буде робити і третю, якщо буде така команда, то ми всі разом зробимо.
Вакцинувалися перед останнім виходом на бойові, нас обов'язково кололи, давали сертифікат.
Від ковіду я не сертифікувалася, бо я 3 рази переболіла ковідом. Ну і вважаю, що в мене є вже антитіла.
І більше не будете вакцинуватися?
Ні, не буду.